У Путіна там вже взагалі всі поїхали. Так зване МЗС так званої Росії видало порцію ахінеї. Інакше просто це не назвеш. Адже після декількох чарок низькоякісного бояришнику, я так припускаю, тому що на тверезу голову нести таку нісенітницю неможливо, будучи повністю здоровим і при ясній свідомості. Так ось вони там почали звинувачувати Україну у теракті на Росії, який відбувся у сумнозвісному Крокус Сіті Холл. І це після того, як ІДІЛ взяли вже на себе всю відповідальність і оприлюднили навіть докази із фото нападників. Тобто весь світ знає і розуміє, хто це був, але на Росії, як завжди, не дружать з істиною, з правдою і раціоналізмом. В подібних режимах завжди так. На чорне казати біле. Таке враження, що вони і були співучасниками цього теракту, якщо не його прямими організаторами. Але це ще не все. Адже вони ще сюди приплели інші події, зокрема і підрив у жовтні 22-го року Кримського моста та ліквідацію деяких ворогів України, які були на території Росії, ну і які були законними цілями України, звісно. І у зв'язку із цим всім вони ще й на додачу вимагають арешту голови СБУ Малюка за організацію підриву Кримського моста. Вдумайтесь тільки в цю наглість і... Ну, я навіть описати це коректно не можу, бо навіть слова такого, принаймні цензурного, нема, щоб можна було хоч якось це виразити. Україна вже відреагувала на ці заяви, безглузді і беззмістовні заяви, спростувавши їх. Але послухайте далі. Розповідаючи ці анекдоти, росіяни ще й при цьому посилались на різні міжнародні конвенції щодо боротьби із тероризмом. Ви собі уявляєте цей сюрреалізм, коли країна-терорист Росія посилається на конвенцію щодо боротьби із тероризмом. А це вже взагалі не вписується у контекст розуміння понять реальність і адекватність. Це взагалі абсолютно протилежні речі. Тобто, вдумайтесь, стирати наші мирні міста і села із лиця землі, та ще і воювати з цивільним населенням, використовуючи терористичні методи, там шахеди, ракети і так далі, що росіяни роблять постійно проти України, це для них нормально. На їх думку, тут немає тероризму, все ок. Просто немає слів. Але, в принципі, нічого дивного, це ж Росія. До того ж, цей бред і розрахований на те, що вони постійно будуть нести цю всю нісенітницю, щоб хтось все-таки там купився. Звісно, на Заході, тому що Україна прекрасно все розуміє.
І знаєте, це із рубрики «Скажи комусь 100 разів, що він свиня, і він в кінцевому рахунку хрюкне». Вони всюди ліплять цю нісенітницю і в ООН, і на різних інших міжнародних платформах. Це така просто тактика. Тож і ця ситуація, в принципі, не виняток, нічого нового. Але у мене є питання. А власне, як світ їх ще досі терпить? Можливо, гроші, як то кажуть, не пахнуть? Путін торгує ресурсами Росії, а інші просто купляють і закривають очі на те, що в Росії вже давно диктатура і терористичний режим, який загрожує всьому світу. Ну, виглядає принаймні якось так. Виглядає так, що торгівля дешевшими ресурсами із так званою Росією закриває очі Заходу на те, що Путін є копією того самого відомого австрійця, який колись носив модні вусика. Ну і був дуже популярний в Німеччині. І це не пусті слова, бо, по-перше, методи і меседжі у них однакові. Ба більше, із останнього інтерв'ю Путіна американцям, а саме Такеру Карлсону, у нього прям очі світилися, коли він згадував Гітлера. Ну, прям видно було, що він для нього взірець для наслідування. Ну і виходячи з цього всього, я просто не можу повірити, наскільки цинічним і диким став світ. У мене немає сумніву, що ми стоїмо на порозі Третьої світової війни. Адже чим більше Захід робить поблажки Путіну і його шайці, тим швидше наближається кінець миру на Заході. Бо саме туди він і має намір рухатись. І всі його відмазки, там, слова, що ні-ні, ми цього не хочемо, ми не будемо нападати на країни ЄС, це все пусті балачки. Адже так само було і з Україною. Згадайте слова «нас там нет», коли росіяни заходили в Крим. Зелені чоловічки. Згадайте слова Путіна, що він ніколи не буде нападати на Україну. Росії ніколи не можна вірити жодному їхньому слову. І поки існує цей режим, режим Путіна і його шайки, світ знаходиться в серйозній небезпеці. Я вважаю, що світ стоїть на порозі Третьої світової війни, яку Росія вже практично розпочала, напавши на Україну. А ви що думаєте? Напишіть вашу думку, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дійсно цікава ваша позиція. Ну і, звісно, підпишіться та поставте лайк цьому відео. Це важливо. Бережіть себе.